Привіт! Сьогодні в нас динамічна віньяса йога, яка підійде для більш такого середнього рівня, але ви можете робити цю йогу, якщо ви початківець теж. Ми починаємо з позиції дитини. Таз тягнеться до п'яточок, можна коліна разом чи коліна по сторонах, більш така широка позиція, живіт між стегнами, опускаємо голову вниз, руки перед собою. Можна ще руки поставити на пальчики і почати розтягувати трохи спину, опускаючись грудною клітиною вниз. Тепер переносимо праву руку в праву сторону, ліву руку ставимо наверх, на праву, розтягуємо ліву сторону. Тазом тягнемося до п'яточок. Молодці, повертаємося в центр і тепер ліва рука в ліву сторону, права рука зверху. І активно розтягуємо правий бік. Молодці, повертаємося в центр, виходимо у позицію стола, робимо кішку корову, але разом з ногами. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, піднімаємо праву ногу наверх, зігнуте коліно, носочок тягнеться наверх, ще більше дотягуємося. І тепер округляємо спину, праве коліно до грудної клітини. І ще три рази вдих, видих. І останній раз затримуємо праву ногу наверху. Тепер ліва рука перед собою, робимо вдих, беремося лівою рукою за праву щиколотку, вдих і розкриваємо грудну клітину, розкриваємо ліве плечко, дивимося вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер поставили праву ногу з правої сторони і трохи розминаємо стегна, качаємося вперед, назад. Можна зробити кругові рухи і можна зігнути праве коліно. В одну сторону і в іншу. Молодці. Звідси повертаємося, робимо невелику скрутку корпусу, робимо вдих, піднімаємо праву руку наверх, розкриваємося і ниряємо правою рукою під ліву руку, опускаємо праве вухо на килим і залишаємося тут на декілька спокійних вдихів і видихів.
Молодці, повертаємося назад, міняємо ногу. Робимо те ж саме кішка-корова, тільки тепер з лівою ногою. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Піднімаємо ліву ногу наверх, носочок тягнеться наверх. Ще більше дотягуємо, робимо вдих, видих, округляємо спину. Ліве коліно до грудної клітини. Ще вдих, видих, округляємо спину. Ще два рази вдих. Видих, останній раз вдих. Затримуємося, розкриваємо ще більшу грудну клітину. Права рука перед собою і беремося за ліву ногу щиколотку. Докручуємо плечко, розгортаємо право, дивимося вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. І ставимо ліву ногу в сторону. І тягнемося вперед, назад, розтягуємо стегна. Внутрішня частина. І по колу згинаємо ліве коліно. І скрутка. Права рука перед собою, вдих, ліва рука наверх, розкриваємося. І ниряємо. Ліва рука під праву, опускаємо ліве вухо на килим. Чи майже опускаємо. Молодці, повертаємося в центр і повертаємо ліву ногу до правої. Сідаємо на п'яточки, трошки розм'янемо плечки. Вдих, плечки наверх, видих, опустили. Ще вдих, плечки наверх і опустили. Замочок біля грудної клітини, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, видих. Округляємо спину, трохи похитались вправу, в ліву сторону, може трошки хрустіти в спині. Вдих, руки наверх і розгортаємося, скрутка в праву сторону. Повертаємося в центр і скрутка в ліву сторону. І ще повернулись в центр, скрутка в праву сторону. Повернулись в центр, скрутка в ліву сторону. Вдих, розкриваємо грудну клітину, руки як кактус і руки разом. Тепер переходимо у позицію цуценя. Руки перед собою, вперед, коліно 90 градусів стегна, опускаємо грудну клітину вниз. Звідси потихеньку виходимо на живіт у позицію кобри. Руки біля грудної клітини, робимо вдих, відштовхуємося руками від килиму, дивимося вперед. Таз у нас стегна опущені вниз, плечки йдуть назад, робимо вдих, Видих, відштовхуємося від килиму через позу дитина, виходимо у собаку мордою вниз. Тут трошки розтягуємо ноги, згинаємо одне колінко, інше. Дивимося на великі пальчики ніг. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Звідси відразу виходимо в позицію воїн 2. Дивимося, щоб було 90 градусів праве коліно. І п'яточка. Ніби спина прижалась до стінки і дивимося вперед. І звідси позиція бокового кута, поки що просто правий лікоть на праве коліно і тянемося, розкриваємо грудну клітину. Молодці. І позиція перевернутого воїна. Відштовхуємося правою ногою, можна випрямити праве коліно, розгортаємося. Тепер тянемо праву сторону. Молодці. Звідси виходимо у віньясу чи повертаємося у собаку мордою вниз. Віньясу можете, як ви любите, чи хочете з чатуранку. Якщо хочете, можете, як я. Ми робимо віджимання, можна на колінках. Таз назад, лікті вниз. Вдих, собака мордою вверх. Дивимося вперед, стегна висять. І повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер те ж саме ліва сторона, трошки набираємо ритм. Ліва нога наверх, вдих. Ставимо ліву ногу перед собою. Позиція воїн 2. Дивимося вперед, сідаємо ще глибше в позицію. Ноги сильні. Робимо вдих. І видих, трошки заземляємося в цій позиції. І позиція бокового кута, лівий лікоть на ліве стегно. Розкриваємо грудну клітину. Молодці, позиція перевернутого воїна. Випрямляємо ліву ногу, тянемося, розкриваємо ліву сторону. І звідси виходимо у віньясу чи повертаємося у собаку мордою вниз. Трошки розігріваємо тіло. Собака мордою вверх. І повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме, тільки трошки додамо ще елементів. Вдих, права нога наверх, видих, став праву ногу перед собою. Позиція воїн 2. Робимо вдих. Видих, сіли ще глибше в позицію.
Позиція бокового кута. Старайтесь, може, зробити такий більш сквозний варіант. Може права рука на блок цей раз, може на килим. Чи права рука перед собою. Ліва рука може йти на ліве стегно. І ми ще тут на 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо у Ардха Чандрасана, переносимо вагу на праву ногу, можете поставити блок перед собою. І піднімаємо ліву ногу наверх, розкриваємо стегна. Молодці. І звідси повертаємося у позицію перевернутого воїна. І можна зробити такі, як bind, замочок. Ліва рука йде за спину. Піднімаємо праву руку наверх, можна ще зігнути лікоть правої руки. Молодці. Звідси трохи підтягнули все в центр, ліва п'яточка в центр, права п'яточка теж ближче до центру, стегна назад йдуть. Опускаємося вниз у триконасану, теж можна покласти праву руку на блок. Тут хочеться завалитись на праву руку, мені теж хочеться, але всі вчать, що ніби ми повинні тримати ноги тут в балансі, в стабільності, що ви можете перевірити, у вас права рука має висіти. Тобто вага у вас, в принципі, рівномірно йде по тілу, а не завалюється на праву руку. Напевно, це зроблено для того, щоб у вас були задіяні всі м'язи, але не тільки працював. Ви почуєте, якщо ви завалитесь на праву руку, у вас працює тільки отут спина. А так, в принципі, все тіло працює. І стараємося не напружувати обличчя. Молодці. Звідси тепер перехід буде через шалабасану. Дивіться, стаємо в планку. Залишаємося тут на буквально декілька спокійних вдихів, видихів. І на 5 спокійних рахунків опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо стегна вниз, робимо шалабасану. Руки біля стегон, долоні дивляться вниз, робимо вдих, заземляємося стегнами. І видих, і розкриваємося, тримаємося тут на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відштовхнулися. Якщо треба перерву, робіть в позі дитини, чи відразу виходимо у собаку мордою вниз і робимо те ж саме на ліву сторону. Ліва нога наверх. Ставимо ліву ногу перед собою. Позиція воїн 2. Розкриваємо грудну клітину, сідаємо ще глибше в позицію. Робимо тут декілька спокійних вдихів і видихів.
І тепер позиція бокового кута, більш такий глибокий варіант. Ставимо на ліву руку на блок, на килим, права рука наверх, чи пальчики лівої руки перед собою і права рука на праве стегно. Така позиція – це вже в нас, в принципі, підготовка до Ардха Чандрасани. І тепер переносимо вагу на ліву ногу, ліва рука на блок чи пальчики на килим. Піднімаємо ліву, праву ногу наверх, розкриваємо грудну клітину. Можна підняти праву руку наверх. Молодці, потихеньку повертаємося наверх і робимо позицію перевернутого воїна. Можна знову ж таки робити байнд. Права рука за спину і ліва рука можна зігнути лікоть, ще більше дотягнути, створити таку довгу лінію з лівої сторони. І триконасана. Тепер підтягуємо трошки п'яточки в центр. Таз йде назад, ліва рука вперед, опускаємося вниз. І перевіряємо, знову ж таки, можна повисіти лівою рукою, болтатись. Тепер опускаємо руки вниз і знов таки планка. Залишаємося на два спокійних видихи. Видихи в планці, п'яточки тягнуться назад, плечики розкриті, підтягуємо живіт. І на 5 спокійних рахунків опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тут, дивіться, робите, якщо хочете, шалабасану, такий варіант можна зробити замочок, розкритися і ще додати ноги. Можна зробити більш складний варіант. Піднімаємо ноги наверх, в колінках згинаємо і робимо замочок за спину. Заземляємося стегнами, тазом вниз. Можна одну секундочку розслабитись, трошки сконцентруватись. Голова опущена. Замочок зробили за спину, зігнули колінка. Тепер потихеньку піднімаємо плечики, грудну клітину вверх і піднімаємо ноги. І ще більше розкриваємося. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Все відпустили, відпочиваємо. Голова опущена вниз на руки. І згинаємо колінка в одну, в іншу сторону.
Тепер можете робити варіанти, які ми робили до цього, чи робимо данурасану. Беремося за щиколотки. Те ж саме заземляємося стегнами вниз. І потихеньку піднімаємо все наверх. Можна похитатися вперед-назад. Ми тут на 5. Дихаємо спокійно. 4, 3, 2, 1. Молодці. Все відпустили. Відпочиваємо. Можна покласти протилежне вухо на руки. Молодці. Звідси відштовхуємося від килиму. Виходимо у позицію дитини, розслабляємо спину. Піднімаємося наверх. Зараз ми ще зробимо позицію танцівника. Трошки може кружляти голова після всіх цих поз, тому трошки заземляємося і потихеньку піднімаємося наверх, зробимо позицію танцівника, потім можемо ще зробити устрасану, позу верблюда, і потім вже будемо відпочивати. Піднімаємося наверх. Значить, заземляємося на праву ногу, згинаємо ліве колінко. І дивіться, тут є два варіанти. Можна такий більш варіант, як Mobility Flow, коли ви задієте м'язи більше, не як розтяжка, а більше як м'язи. Ви можете покласти ліву руку на ліву ступню і ніби відштовхувати ліву руку від правої ноги, і у вас такий йде як боротьба руки та ноги, і права рука йде перед собою. Ви тягнетесь макушкою наверх, а по сторонах ви себе розтягуєте, і у вас напружені всі м'язи. Можна зробити більш класичний варіант на розтяжку і на силу. Беремося за ліву щиколотку, піднімаємо все наверх, дивимося перед собою. Тут працюємо на баланс, на розтяжку. І тут ще на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпустили, трошки можна стряхнути ноги. Робимо іншу сторону. Переносимо вагу на ліву ногу, згинаємо праве колінко, знову ж таки Спочатку можна зробити такий варіант більш на силу, мобільність м'яз. Можете залишатись тут, якщо вам подобається щось таке новеньке для мене, коли я таке побачила, мені було цікаво. Чи класичний варіант, беремося за щиколотку і більше дотягуємося. Можете завалитись, нічого. Особливо, якщо от в мене м'який коврик зараз, мені килим не дуже зручно. Якщо у вас більш тонкий, то зручніше. Знайшли точку перед собою і стараємося більше-більше розкриватись. І дивимося перед собою. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці, все відпустили. Опускаємося вниз. Можна зігнути колінка. Тягнемо стегна в одну, в іншу сторону. І зробимо падахастасана. Руки, долоні під ступні. Можна зігнути ще більше коліна, живіт між стегнами, опускаємо голову вниз. Не соромтесь прям сильно зігнути колінка, щоб стегна прилипли до живота. Тоді ви прям почуєте класну розтяжку в спині. І розслаблена голова, шия. Молодці. Остання поза сьогодні устрасана така з важких. Коліна опускаємо вниз, стаємо наверх. Якщо дуже важко, класичний варіант устрасана, коли у вас повністю нога лежить, можна піднятися на носочки, буде ближче йти до ноги, до п'яточок. Ми стегна тягнемо вперед, у нас сідниці напружені. Ми починаємо розкручуватись, розкривати грудну клітину. І потім потихеньку-потихеньку, але не забувайте тримати таз напруженим. Беремося за п'яточки. І ще більше дотягуємося, дивимося наверх. Повністю тягнеться передня частина корпусу. Ми ще тут на 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку, потихеньку, можна одна рука до грудної клітини, інша. Сідаємо на п'яточки. І ноги скрещуємо. Беремося за колінка круглою спинкою, лягаємо на спину. Можна зробити такі колінка разом, як м'ячик, трохи розм'яти спину в одну сторону, похитатись в іншу. І робимо позицію щасливої дитини. Беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг. Покачуємося в одну, в іншу сторону. Можна повипрямляти ноги, якщо дозволяє розтяжка.
Можна зробити варіант більш такий на округлення спини, тому що ми робили багато прогинів назад, можна зробити халасану. Якщо у вас нема критичних днів, ви можете зробити халасану, ноги за голову. Трохи розслабити спину. Також після прогинів назад, тут, значить, шию не треба рухати, це я так туди-сюди. Після прогинів назад класно робити такі рухи на округлення спини та на скрутки. Тому повернулися назад і робимо скрутку стегна в ліву сторону, колінка разом і коліна в праву сторону, плечики залишаються на місці. Очі закриті. Молодці. Ще два спокійних вдихи і видихи. Дивимося, де у нас є напруга в тілі. Повертаємося в центр. Тепер стегна в праву сторону, колінка вліву. Молодці, повертаємося в центр і лягаємо в шавасану. Якщо вам ще хочеться зробити якусь позу, там супта баддхаконасана чи навпаки коліна разом, ступні по сторонах, можете ще щось таке для себе зробити, чи лягаємо вже в шавасану, відпочиваємо, долоні дивляться наверх, плечки розслаблені, очі закриті. І думаємо про свої зусилля, які ми сьогодні зробили, як ми старались, щось для себе нове відкрили. Трошки, може, на один крок пішли далі в йозі. Не обов'язково це повинні бути такі грандіозні переміни, може це бути щось таке маленьке, якась нова поза, чи щось вийшло краще, десь просто краще себе відчуваємо фізично чи ментально.
І потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону в позицію ембріона, згинаємо колінка, руки разом, ніби як спимо. Очі ще закриті, полежимо тут буквально декілька секунд. І потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі, сідаємо в зручне положення сидячи. Вдих, руки наверх, розкриваємося і видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І ми побачимося скоро. Намасте. Пишіть. До зустрічі.